Едеме, за кожну неправильну відповідь на тебе буде виливатися відро бруду.
<laughs> Добре, що там не я.
Глина, дощова вода та слонячі фекалії – це суміш, якою здобрюють місцеві плантації. Добриво абсолютно безпечне для людського тіла, але від сморіду виїдає очі.
Я вірю в Олю.
А я вже щось не вірю.
Едеме, ставай сюди.
Коли я став біля цього відра і відчув запах цього смороду, я їй не сказав, але я одразу подумав. Не дай Боже, неправильно відповіси.
Почнемо.
Так.
Перше питання. Як вітаються кримські татари?
Нехай тільки спробує неправильно відповісти, я її всю татарську мову змушу вивчити.
Ну, або повністю салам алейкум, алейкум асалам, або просто салам, коротко.
Це правильна відповідь.
Красава взагалі.
Друге запитання. Яка улюблена страва Едема?
Ну, просто він любить все.
Подумай. Ну не спіши, так, подумай головою, покрути, тебе ж ніхто не квапить. Ну,
Шашлик?
ляпнула от, не подумала.
Це не шашлик. Це тандирна самса.
Так, я люблю шашлик, але тандирна самса для мене це взагалі бомба.
Ти неправильно відповіла.
Ти ніколи не говорив, одну якусь страву не виділяв, от яка моя улюблена, ти не знаєш.
Тому що ти все жереш. Їси, гаразд, не жереш.
Я не жиру, в принципі.
Я ж сказав, їси.
Що єси? Все, Едеме, давай. Вчорашній день продовжується. Зараз договорися, я спеціально просто буду відповідати так, і ти будеш стояти і обливатися брудом.
За неправильну відповідь піднімається перше відро.
Звичайно, я не дівка, я не втечу нікуди.
Воно виглядало все дуже бридко.
Запашок такий. На тебе мошки одразу летять, тому що ти весь якийсь смердючий.
Нічого страшного, потерпить, в принципі. Але мені хотілося, щоб більше цього не повторилося.
Ну як, Едеме?
Офігенно.
Наступне запитання. Який розмір ноги у Едема?
Це не смішно, але я забула.
Ви чули? Офігіти? Ти що, не знаєш, яка у мене нога? Ми взуття з тобою разом купували.
Ой.
Я реально збісився. Я думаю, якщо все так буде йти далі, то я не те, що буду весь смердючий в цьому лайні. То ми ще й будемо без ключа.
Четверте запитання. Як звати батьків і братів Едема?
Ну, для мене це імена незвичайні. Я тільки довго не могла запам'ятати ім'я мами. І я стою і думаю, якщо я зараз помилюся в такому питанні, це реально буде провал. Мама Індіра, тато Азіз, брат Таїр, брат Емір.
Молодець.
Добре.
Наступне запитання. Назви ім'я улюбленого футболіста Едема.
Яку, яка моя офігенна улюблена команда?
Ну, ти дивишся футбол, там вболіваєш за того, там за Україну, там за Англію, там за Ліверпуль, там за те, там за те. Кріштіану Роналду. <laughs>
Ну.
Браво!
Серйозно?
Нормалди.
Наступне запитання. Скільки Едем хоче дітей і кого?
Дві дівчинки.
Дві дівчинки. Правильно.
<laughs> Добре.
Чого ти смієшся?
Ну, я радію так. Вона знає, що я і хто я.
Яка улюблена марка авто Едема?
Просто він про різні говорить. Він там каже, спочатку я хочу таку машину, потім я хочу таку.
М.
Великий чорний Лексус джип.
Правильно.
Добре. Lexus. Це тема ел ікс п'ятсот сімдесят.
Нормальна тачка нормального пацана. Наступне запитання. Що найбільше дратує в тобі Едема?
Ще я багато говорю.
Ти знаєш,
Та я...
Ау!
Та я майже все правильно відповіла.
Для своєї краси її мозок трішечки навіть більше, ніж має бути.
насправді, ви вже виграли ключ.
Ура!
Олю, ти відповіла на шість запитань правильно.
Молодець! Чуєш, красава взагалі! Ти в натурі шариш! Молодець!
Олю, як ти думаєш, якби ти була на місці Едема, Едем був би на твоєму місці?
Едем в будь-якому випадку дав би менше правильних відповідей.
Я її не так добре знаю.
Едеме, тоді цей урок для тебе. Знаєш, що твоя кохана тебе знає, а ти її ні.
Так.
Ха.
Моя кицька, іди сюди.
Акуратненько.
Добре, я тобою пишаюся.
Не чекав?
Цей ключ по праву ваш.
А! А! Обережно.
Відпереш.
Дякую. Ну все. Ну ні.
Вона най-найрозумніша, най... взагалі, уважніша дівчинка.
Едем відчував, напевно, якусь гордість за мене, напевно.
Така молодець, така класна. Шаурма з мене.
Шаурма.
Заслужила.
Я хотіла, щоб хоча б після цього він задумався, що от наскільки я ним цікавлюся і яка до нього уважна, щоб він став таким самим уважним до мене. А якби ти був на моєму місці, ти ж не відгадав би.
Тихо, на ключ я б витягнув.
Який мій найулюбленіший вид відпочинку?
Дивитись на море. І щоб було багато класних фоток.
Хм.
<laughs>
Який у мене розмір ноги?
тридцять вісім. <laughs>
Що? <laughs> Які в мене очі? А ти знаєш уже.
Зелені.
Всі хачі, коли на мене дивляться, кажуть «зелені».
Я теж так підходив.
Що мене в тобі дратує?
А, ну те, що я за свій базар не відповідаю.
Я думаю, алілуя, що ти просто говориш і нічого не робиш.
Ну, ну, просто слова. Я хочу помінятися заради наших стосунків, заради неї.
І я надію, що, ну, хоч тут йому це дійде, і він все-таки це виправить.
Тож я б теж Олю ключ виграв би.
Все, йдем.